Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 14 січня, неділя. Пройшовся верхнім бюветом, верхніми санаторіями, які деякі працюють, деякі не працюють. Наприклад, Кристал і Алмаз працюють, Янтар Рубін вже давно не працюють. Працює санаторій Женева і Гранд Роял Готель. І також працює в Женеві дитячий Артек Прикарпаття. Ось бачимо санаторій Рубін стоїть зачинений. Також ця капличка. Колись тут ходили, прибирали, зараз це все зачинено. Ті всі ялинки, які були малесенькими, красивими, повиростали. Все заростає кущами, травою. Одним словом, все потребує догляду і вправних рук. Колись тут була піцерія, потім, бачу, якісь смажили смачні ребра. А зараз ресторан біля Женеви зачинений. Також ресторан Ренесанс, це все здається в оренду. Нічого тут не працює на верхній частині Трускавця. Рен-кафе, багато чого було. Багато людей. Все тільки залишилось в спогадах. Велика частина Трускавця фактично тут, і це все занепадає. Ще один пан Гусак, бачите. Це пов'язано в Трускавці з символом міста. Сьогодні дуже сильний вітер, десь приблизно мінус 2. Зима продовжується. Друзі, дякую за коментарі, які ви пишете. Приємно читати, по можливості відповідаю. І по можливості зніму відео, де ви просили. Зараз оголошена повітряна тривога, тому людей на вулицях немає. Але тут і без тривоги також людей немає. Верхня частина. Люди сидять зараз по санаторіях. Важко пересуватись по таких стежках. Це все-таки як йдеш по пляжному піску.
Тепер всі санаторії мають і спа-центри, і басейни, і різні лікувальні процедури. І є різне дозвілля, різні екскурсії. Тому люди зараз ходять менше, більше ходять влітку, осінню, весною. А зима, тим більше, коли ж все в снігу, ходять менше. Вулиця Роксолани, будинок Срібний дім там вдалині видніється. Новозбудований, 2 роки тому прийнятий. Сьогодні неділя, я бачу, приїхав якийсь автобус, скоріш за все, екскурсія приїхала з якогось іншого курорту або міста на екскурсію в Трускавець. Тут ресторан, вже відбій повітряної тривоги. Зараз біля ресторану Тандир, вулиця Суховоля. На цій вулиці дуже багато санаторіїв. І, зокрема, тут Кришталевий палац. І також, ну, він вже тепер не санаторій, вже готель Весна. Нагадую, що готель Весна, Міротель і Віла Крістіна — це одне й те саме, і всі проходять медичні процедури в Міротелі, в Медпаласі. А тут Весна просто готель. Хоча дуже великий, колись був санаторій. Ну, раніше більше тут стояло автомобілів, припаркованих біля цього санаторію, а зараз вже менше. Відповідно, і менше людей. Але він знаходиться практично в самому центрі і майже найближче до бювету. До бювету і всіх подій, які відбуваються в центрі. Тут і також близько до центральної сцени, до Палацу культури Шевченка дуже близько, до міської ради дуже близько, до всього близько. Вілла Софія, бачимо, Золотий вік.
Єдине, що це мені не зрозуміло, ліворуч ці старовинні будівлі, чомусь їх так не відремонтують, не пофарбують. Все якось так виглядає, а майже в самому центрі. Тут колись був, ну і що я був, літом тут є вся оця доріжка, це стихійний базар, все продають. Зараз менше. Менше людей, відповідно, менше й продавців щось продають. Люблю завжди ходити по цих сходах до бювету. Тут також є чудовий магазин «Східні солодощі». Багато різних солодощів там на другому поверсі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Вже в торговому центрі почали встановлювати вікна. Ще трошки і закінчать фасадні роботи. І це все буде вже мати якийсь трошки інший вигляд. То стояло 2 чи 3 роки, воно і в самому центрі якось виглядало не дуже. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!